Вітаю, друзі! Я дуже рада, що ви знову завітали на мій в'язальний канал Natalia в'яже. Ось цих котиків я зв'язала нещодавно. Вони різні за кольором, за характером, за настроєм, але у них обидвох є щось спільне. У них спільний початок. Тобто кільце амігурумі і збільшення. Збільшення – це крок, без якого не обходиться жодна в'язана іграшка. Якщо ти теж хочеш створити таку іграшку та милу історію їх зустрічі, то цей урок саме для тебе. Я покажу просто і повільно, як саме формується основа таких іграшок, тож залишайтесь до кінця. І сьогодні ти навчишся робити це впевнено. А в кінці на вас чекає дуже цінна порада, без якої не обійтися. Тож давайте починати. Я зробила кільце амігурумі і зв'язала в нього шість стовпчиків без накиду. Про це можна подивитися в моєму відеоуроці. Посилання залишаю вгорі і затягую кільце. І вже в другому ряду ми зробимо збільшення. Перше збільшення робимо в першу петельку за обидві дужки, що означає зробити збільшення. Ми в'яжемо одну петельку, один стовпчик без накиду, і тоді в ту ж петельку в'яжемо другий стовпчик без накиду. В наступну петельку за обидві дужки в'яжемо один стовпчик без накиду, і в цю ж петельку в'яжемо другий стовпчик без накиду. Так у нас відбувається збільшення. У всі наступні петельки ми теж робимо збільшення. Один і в цю ж петельку два. І так у нас у цьому ряду виходить шість збільшень. В другому ряду ми теж робимо збільшення. Але зазвичай в другому ряду ми робимо один стовпчик без накиду, а тоді в наступну петельку робимо збільшення. Показую ще раз. Один і в цю ж петельку два. Тоді стовпчик без накиду в наступну петлю і в наступну петельку збільшення. Один і в ту ж петельку два.
І так ми продовжуємо до кінця рядочка. Ось так відбувається розширення полотна, коли ми в'яжемо іграшки амігурумі. І ось вам цінна порада. Ви бачите, що завжди на початку ряду стоїть у мене маркер, щоб знати, де закінчився ряд і де розпочинається другий. Розпочинається другий ряд з тої петельки, в якій стоїть маркер. Отож, рекомендую ставити маркер, особливо початківцям, ну і досвідченим в'язальницям. Поки в'яжемо, хочу сказати, що дуже ціную кожного, хто приєднується. Якщо вам тут комфортно, буду рада бачити вас серед підписників. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо урок був корисним, залиште сердечко в коментарях, мені буде приємно. До зустрічі у нових відео. До побачення!